Ми маємо очікування від психологів, та ніби що вони вирішать наші проблеми і вони скажуть, як нам іти в бій. Але ніхто не знає, як це зробити. Ми від капелана, мені здається, деколи маємо менше очікування, бо від капелана маємо, що це гарна, добра людина, якій ми можемо виговоритися, вона нас почує і нам стає легше. А від психолога ми маємо очікування, що він дасть нам рішення. І коли ми маємо очікування, що нам хтось дасть рішення, то ми розчаровуємося. Тому що психолог не має рішень, я не ношу рішення в кишені з собою. Я знаю, як це працює більш-менш. Я розумію, що таке страх. Я приймаю, що твій страх, умовно, за ту найскладнішу ситуацію. Я думаю, знаєш, коли до тебе підходить людина і каже, я боюся сьогодні йти в бій. Немає для цього рішення. Твій страх є сьогодні дуже нормальним. Але ми чекаємо від психолога рішення, тому ми в ньому розчаровуємося. А в капеланові не розчаровуємося.
Я тобі скажу, що з капеланами більш охоче розмовляють хлопці, тому що, я думаю, ти зараз відповів, чому це відбувається.
Немає очікувань.